Як ти справляєшся з критикою хейтом та навалою ботів? Оце, це, до речі, дуже важливе питання, і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикалися в житті з тим, що вам хтось зважає. Зазвичай це близькі люди найбільше або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням будуть копати або хейтити тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет не так важливий, як у мене, типа дома класно, Я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще? І з появою соцмереж це проросло на просто українці всюди на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто, твій сусід це став. Сусідній аккаунт то твого товариша в Тік-Токі в інстаграмі. І а, по спочатку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прориватися і так далі. Я там отримав 5 кульових, мені казали, що я отримав 5 кульових спеціально, щоб стати популярним. От такі. От я спочатку ну смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідає. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярна з'являється, і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це цікаво. багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І а, ви просто пролили. Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейте ви контент. Люди, слова і так далі, помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там шоу-бізнесу чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними, а чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там? І студенти ж наші теж вони ж по початку не розуміють, що робить з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в в українській сфері. Немає просто я не знаю жодну відому людину. А я там, десь, знаєш, зрівняння там а, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усик там, де я. Але у Усіка за що його хейтить? Куча хейтерів є якісь вообще, цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчився вичитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5. його. І Все, з цим просто треба звикнутися. Це, це побочний продукт якось більш-менш зростання успішного медійного життя. Все, просто просто звикнутися. Ну, понятно, юрист Адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано. Бо правильно казали люди. я Не буду згадувати у мене, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом за своїм. От в Європі є тенденція сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмережі, щоб кожна реєстрація каунта була прив'язана з паспортом. і барифікована. Тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажеться, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати бізнес, чиєсь життя, взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. Дуже нездорова ситуація в Україні зараз. Цю. Але ну як просто з цим змириться, нада і все.